І я розповім вам про те, як український бюджет збіднів на 2 мільярди гривень, а військові, схоже, отримали неякісні бронежилети та армійську форму. Водночас болгарські постачальники після вдалого для себе контракту купили готель у Софії, а посадовець Міноборони, через якого ця оборудка стала можливою, виїхав з України. Здравствуйте, это компания «Мультимер». Скажите, пожалуйста, исполняла ли ваша компания контракт на поставку бронежилетов Минобороны Украины?
Вам поставили лучшие бронежилеты, которые выпускает Турция. Нет ни одного случая, что из-за бронежилета кто-то убит. Вот ваш следователь брал бронежилеты изношенные и на изношенных бронежилетах делал экспертизу.
Ми надіслали запит з детальними питаннями у Офіс генпрокурора.
Бронежилети не відповідають державним стандартам та стандартам НАТО, у зв'язку з чим не можуть використовуватися за своїм цільовим призначенням.